Вітаю всіх на марафоні. Продовжую свій марафон і хочу зараз розглянути питання таке. Я продовжу тему для тих, хто залишився жити в Україні. Тепер питання проживання житла. Треба десь жити. Питання житла. Тепер треба розглянути порада для тих, хто думає, як жити, де жити, де краще, що робити. Давайте. Тому що зараз багато розмов про опалення, багато розмов про те, що в квартирах буде холодно. Це по-перше. По-друге, є переселенці, яким треба десь жити. Є люди, які втратили все, люди з окупованих територій, вони живуть там, де в них виходить жити, знімають житло у родичів, де завгодно, і люди не знають, як їм буде йти далі. Це все проміжковий результат. Скажу чесно, мені також важкувато в Харкові, коли така жопа, але я сподіваюся, я вірю, що вирішать питання з обстрілами, з усім всім, і Харків почне жити якісним нормальним життям, як це було, наприклад, у минулому році. Воно було досить якісне і приємне. Так були обстріли. Харків через географію матиме обстріли, але інтенсивність дуже відіграє роль. Скажу чесно, інтенсивність була набагато менша, і це було дуже-дуже добре для життя у місті. Люди повертались, бізнес повертався, і можна було жити. Це головне, щоб можна було жити далі. Щоб була територія, де можна було жити далі. Це дуже головне. Скажу чесно. З окупованими територіями розбиратись будемо потім вже. Не тільки я про це кажу, але чомусь не всі розуміють. Якість життя повинна бути. Прифронтові города. Суми, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Миколаїв. Потрібно жити людям якісно, скажу чесно. Давайте. Поради. Афірмація на тему житла. От якщо людина не знає, що їй робити з житлом, просто каша в голові. Давайте подивимося, що нам скажуть афірмації на цю тему. Мені просто цікаво. Дивіться. Я приймаю та визнаю всі свої емоції і ставлюся до них з терпінням і розумінням. Тобто, по афірмаціям треба взяти свої емоції в кулак. Перше, що треба робити, це працювати над своїми емоціями. Це дуже важко, тому що в нинішніх умовах багато не можна втримати в собі. Це дуже-дуже важко. Скажімо так. І багато коли не знаєш вихід, який є. Так, давайте тепер руни подивимось. Руна. На тему житла. Руна. Порада від руни на тему житла. Тим, хто проживає в Україні, вирішення питання.
Дивіться, яка краса. Правда? Красива, красива. Тепер дивіться, яка краса, правда? Це союз. Це зв'язки з людьми, союз, суспільство. Ось що головне. Допомога від суспільства, щоб суспільство сприймало це як потрібно. Розумієте, на жаль, чомусь в нашому суспільстві тільки на початку війни можна було якось житлом вирішити питання, далі все. Я не хочу погано казати про деякі регіони, але чомусь гнуть оренду житла і не розуміють, що, ви знаєте, людям треба також жити. Чомусь наша влада, місцева влада не розуміє це і не робить нічого, щоб люди могли далі жити. Тобто це карта про те, щоб просити допомогу у людей, родинні зв'язки, якщо є родичі, наприклад, в іншому спокійному регіоні, щоб вони запрошували, допомагали. Відразу, кажу, мене у Львові чекають, але я поки що не хочу. Але є куди. І є чим там займатися. Наприклад, родинні зв'язки, взагалі суспільство, щоб суспільство розуміло суть, що тут тепер нам з цим жити. Навіть після закінчення війни люди залишаться без житла, і нам з цим жити. Так, тепер давайте. Про проживання в Україні, вирішення питання по житлу в Україні. Що нам порада? <laughs> Ви знаєте, королева мечів. Небезпека. Це перш за все небезпека. Серйозно. І небезпека моральна. В плані чого? Це як небезпека зовнішня, так і внутрішня. Тут уособлюють небезпеку, ви знаєте, всередині родини. На жаль, є й таке, що люди не хочуть допомагати один одному. Родичі є, не хочуть прихистити. Чи прихистили, чого ви так довго сидите? Але люди не можуть виїхати туди, бо там небезпечно обстріли. Така ситуація в нашому суспільстві. Неприємна. Так, ця колода. Вирішення питання житла для тих, хто залишився жити в Україні. Ох, змій. Ви знаєте, це хитрі, неприємні дії. Не дуже порядні, не дуже добрі. І відношення тут недобре. Ось сюди можна занести відношення нашої влади до людей, які втратили житло. Є багато місць, я в селі знімала. Можна розселити людей в села, можна піднімати села. Тим, хто залишився зовсім без нічого, будуть раді і цьому. Людей багато, провести опитування, хто хоче. Все можна зробити, якщо робити і хотіти.
На жаль, на жаль, на жаль. У нас все, на жаль, в країні, тому що робити і хотіти. Там, де я була в селі, багато покинутих хат. Там же ж також можна виділити фінансування, відремонтувати, відстроїти. І замість цих пустирів, вибачте, будуть нормальні житлові хати, там поля є, працювати, вирощувати свої огороди, теплиці і робити все. І все можна, якщо хотіти. Робити інфраструктуру в селі, а в тому селі навіть є школа, клуб. Знаєте, пару аптек зробити, і буде непогано. Але ж кому це потрібно? Нікому. Нікому це не потрібно. Я сподіваюся, що буде переосмислення після закінчення війни. Буде якесь переосмислення, тому що дуже важко. Дуже важко. І перше потрібно переосмислити суспільство. Як ми до кого відносимось. І якщо не покращиться ситуація в суспільстві, буде багато криміналізму. Кримінал підніметься. Це дуже-дуже погано. По всій країні підніметься. І буде дуже страшно, я скажу.